Жирова тканина як імунний орган. Мене звуть Бурмістрова Ліана, я староста наукового гуртка на кафедрі внутрішньої медицини номер два. Я лікар-інтерн першого року навчання за спеціалізацією внутрішні хвороби. Вже почала моя колега трохи розповідати про те, що є дуже такою важливою темою саме ожиріння, і що буде тут фігурувати також таке поняття, як метазапалення. Я тільки акцентую вашу увагу одразу на тому, що правильно сказала Людмила, є декілька типів жирової тканини. Вона може бути біла, бежева чи коричнева. І е, те, що ми будемо сьогодні говорити, це саме стосується білої жирової тканини, тому що оці всі, ну як погані наслідки, скажімо так, вони пов'язані зі структурою і з функцією саме білої жирової тканини. За участю Біобанку Великобританії зробили дослідження, де показали, що кожне збільшення індексу маси тіла на один кілограм на метр квадратний було пов'язано зі значно вищими ризиками розвитку, знову ж таки, і фібриляції передсердь, і артеріальної гіпертензії, і ішемічної хвороби серця, також серцевої недостатності, і навіть захворювання периферичних судин. І е, ці висновки вони були також підтверджені іншим великим дослідженням, де було показано, що є причинно-наслідковий зв'язок між ожирінням і серцево-судинними захворюваннями. І також нещодавно було проведено е, рандомізоване контрольоване дослідження, де е, вивчали препарат канакінумаб, або торгова назва Іларіс. Це е, моноклональне антитіло проти інтерлейкіну один. І було показано, що канакінумаб, він е, знижує частоту нефатального інфаркту, нефатального інсульту, значить, е, серцево-судинну е, смертність також у пацієнтів, тобто це е, підтверджує те, що не лише саме по собі ожиріння, а і як запалення, воно теж має тут велику роль. І от подивіться, будь ласка, це за дві тисячі дев'ятнадцятий рік статистика, я не знаю, чи ви бачите вказівку, от я рухаю тут такий блакитний кружечок, бачить хтось?
Видно.
<laughs> О, добре.
Є, є, бачу.
Ви бачите, як е, причини, як фактори ризику смертності. І от е, найбільше тут артеріальна гіпертензія, далі йде паління, далі забруднення повітря, це може бути як у приміщенні, так і на вулич, вулиці, тобто загальне е, як, е, <laughs> забруднення повітря, також е, висока глікемія наче, і от на п'ятому місці знаходиться ожиріння, і подивіться, понад п'ять мільйонів людей. А як ми знаємо, то ожиріння, воно е, майже завжди асоційоване з метаболічним синдромом, а сюди входить і висока глікемія, тобто порушення інсулінорезистен-, е, інсулінорезистентність, і е, високий артеріальний тиск. Тобто ми бачимо, що це досить е, серйозна проблема, і е, з цим треба розбиратися, скажімо так. Е, далі я хочу ще таке сказати, що е, ожиріння, воно може поділятися на так зване метаболічно здорове і нездорове. Це не означає, що є люди з ожирінням, які взагалі у них все добре, у них немає ніяких ризиків, у них не буде ніяких серцево-судинних захворювань. Ні, в них просто ризик трохи менший, ніж у людей з, з метаболічно нездоровим фенотипом. От і все. Але якщо порівнювати із худорлявими людьми, то цей ризик все ж таки буде значно більшим. А як визначити, чи це метаболічно здоровий фенотип? Знову ж таки, це має бути нормальний кров'яний тиск, це має бути нормальна глікемія на Ч і має бути нормальний ліпідний профіль. І от е, у людей, які є метаболічно з нездоровим ожирінням, у них е, ці критерії не відповідають, а ще у них е, є асоціація з підвищеними рівнями. Це три компоненти комплементу, е, це реактивного білку, інтерферону гамма, фактору, некро, е, фактору некрозу пухлин альфа, тобто з такими прозапальними е, цитокінами, що знову ж таки каже нам про те, що е, запалення тут відіграє певну роль. Е, у цих людей також у жировій тканині підвищені маркери активації макрофагів, власне, сі ді шістдесят вісім. Тут ви також бачите на слайді, як змінюються рівні адипокінів у цих пацієнтів. Адипонектин, лептин, резистин, ми про них казали, еф джі еф – це фактор росту фібробластів, а от оментин такий, ви бачите, біля нього як знак питання. Це тому, що е, він... Хоча десь з десятого-дванадцятого року я бачила вже там якісь публікації, але насправді він ще досі, досить молодий такий, ще не дуже досліджений, і ми не можемо чітко сказати, яку роль він відіграє. На даний час, як ми думаємо, що він все ж таки більше протизапальний вплив має, але це ще не досить все ж таки досліджений адипокін. Тому поки що знак питання, і знову ж таки ми бачимо, що це ефекти, власне, абдомінального ожиріння, абдомінальної білої жирової тканини. Отаким чином.
Теж почала розповідати моя колега про так зване ремоделювання жирової тканини, тобто є надмірне споживання калорій, ліпідів, цукру, і це вся енергія, вона має десь зберігатися і починають розширюватися депо жирової тканини. А як це воно може зробити? Може бути гіпертрофія, тобто коли збільшується розмір самого адипоцита і його вмісту. Може бути гіперплазія, коли збільшується кількість адипоцитів, а не їх розмір і не їх вміст. І е, може бути як е, такий змішаний стан, тобто е, і е, гіпертрофія, і е, гіперплазія, вони можуть бути е, водночас спостерігатися. І вважається, що гіперплазія – це більш е, хороший варіант, ніж гіпертрофія, тому що при гіпертрофії а, адипоцити пошкоджуються, в них е, розпочинаються е, розриви плазматичних мембран, в них спостерігається так званий стрес ендоплазматичного ретикулуму, тобто е, білки, які утворюються, вони починають е, як складатися, скажімо так, в неправильну структуру, і оце є стрес ендоплазматичного ретикулуму. Також можуть бути уламки клітин цих адипоцитів, вони можуть знаходитися в позаклітинному просторі, а те, що вони містять, то це є антигенними структурами для нашого організму. От, і це все починає вже сприйматися клітинами вродженого, а потім і набутого імунітету, як насправді антигени, запускається, власне, метазапалення і можуть також відігравати певну роль білки оболонки ліпідних крапель, які теж як їх деградація відбувається. От. І е, гіпертрофія, е, вона е, з чим ще пов'язана? Те, що е, на будь-який якийсь там стрес, які зміни в організмі, є компенсаторні певні механізми, тобто у жировій тканині це є ангіогенез в першу чергу, і також це е, розширення, модифікація позаклітинного матриксу. От. Але е, гіпертрофія, вона відбувається швидше, більше, ніж це може е, якби компенсувати оці механізми. І тому відбувається е, гіпоксія жирової тканини, можуть е, утворюватися якісь е, вже некротичні, некротично подібні такі е, структури, тому що ангіогенез просто не встигає. Насправді адипоцити, окрім того, що от, е, вони виробляють адипокіни, про які ми говорили, то вони виробляють багато ангіогенних факторів. Знову ж таки, той лептин, він є ангіогенним фактором, потім це е, лактат, це е, фактори росту ендотелію судин, фактору росту е, фібробластів, фактору росту гепатоцитів, інсуліноподібні фактори росту. Тобто, насправді, багато чого. І от якщо все ж таки ангіогенез не встигає, а там ще е, є певне порушення балансу протизапальних, прозапальних клітин, і е, відбувається фіброз жирової тканини, то е, це ще як більше погіршує насправді цю ситуацію, і от е, відбуваються, так, відбувається гіпоксія жирової тканини. І от ви бачите, е, тут деякі такі структури, ми про них поговоримо. Це жирова тканина, адипоцити. Тут ви бачите вже, які є різні клітини, які знаходяться у жировій тканині. От. І також тут я одразу прокоментую, оце так звана вінцева структура. Тобто, коли відбувається гіпоксія, вмирають адипоцити, вони можуть вмирати апоптозом, тобто це запрограмована клітинна смерть, яка не призводить до запалення, а можуть, наприклад, за шляхом піроптозу загинути. Це запальна клітинна смерть, вона як завдяки каспазам відбувається. І от тоді, вмираючі адипоцити, до них приходять макрофаги. Макрофаги приходять, по-перше, адипоцити, вони вивільняють ем сі пі один, це моноцитарний хемоатрактантний протеїн один, і він як <laughs> визиває до себе і моноцити з циркуляції, які стають тканинними макрофагами, і резидентні макрофаги також приходять. І от вони оточують ці загиблі адипоцити і утворюють оцю таку е, структуру, схожу на корону, тобто таку вінцеву структуру. Е, може бути ще інше, е, тобто е, фагоцит, він підходить до адипоцита і відкушує частину його плазматичної мембрани з тими структурами, які знаходяться на поверхні адипоцита. І потім адипоцит швидше за все загине, а макрофаг це все перетравить, що він відкусив, і може презентувати на своїй поверхні на головному комплексі гістосумісності. Тобто тут можуть бути різні шляхи як клітинної загибелі. І от коли ці адипоцити вони загинули, як порушується їх цілісність, і все те, що вони містять, оці ліпідні краплі, а там які, і вільні жирні кислоти, і А Т Ф, і цераміди, і велика кількість цукру, там чого тільки немає. Оце все вивільнюється назовні. Все те, що я перерахувала, оце цераміди, вільні жирні кислоти, це для нашого організму метаболічні патерни, пов'язані з небезпекою. Оце дампс, це воно саме і є. І е, Що хочу ще сказати, одним із важливих оцих дампс є кристали урату. І е, може хто, ну, там більш дорослі, вже студенти, інтерни, лікарі, вони, я думаю, знають, що часто у людей з ожирінням підвищений рівень сечової кислоти. Це тому, що адипоцити, вони самі її виробляють у великій кількості, чим більше ожиріння, тим більше е, сечової кислоти. От. І е, таким чином е, виходить, що дампс оці, е, вони активують макрофаги, вони активують дендритні клітини. Макрофаги – це клітини вродженого імунітету, дендритні клітини – це, е, в принципі, вроджений імунітет, але вони такі більш як зв'язуючі е, між вродженим і набутим імунітетом. Далі макрофаги вивільняють велику кількість фактору некрозу пухлин альфа, вони є найбільшими його продуцентами. Це, в свою чергу, призводить до того, що адипоцити ще більше вивільняють вільних жирних кислот, які є оцими метаболічними патернами небезпеки. Вільні жирні кислоти зв'язуються з toll-like рецептором чотири, це рецептор, який уловлює метаболічні патерни оці небезпеки і також патогенні патерни. Вони ПАМП називаються, ви їх трохи далі побачите. Зв'язуються з toll-like рецептором як на самому адипоциті, а ми скажемо, що адипоцит – це так само є і імунна клітина, от, і також і на макрофазі, і це призводить до активації прозапального ядерного фактора ка пе бе і вивільнення інтерлейкіну один бета макрофагами. І це, в принципі, ще більше як е, стимулює розвиток е, запалення. Тобто воно одне одне е, посилює, скажімо так. От, е, тобто, в принципі, поки що зрозуміло, так, я думаю, те, що ми розбираємо. Дамп, памп, це ви, будь ласка, запам'ятовуйте. А макрофагам ми приділяємо багато уваги, тому що це е, як найбільша популяція взагалі імунних клітин у жировій тканині. Тобто ви бачите, що е, є різні у них фенотипи, вони, в принципі, більш-менш досліджені. Але я хочу ще таке сказати. Те, що ми загалом знаємо, досліджуємо, це ми робимо на мишах. Деякі є відмінності в організмі людини і мишей. Якщо в мишей більш так чітко вирізняють ем один чи ем два макрофаг, то у людини як таких чистих ем один чи ем два макрофагів немає. Вони мають е, певні характеристики і від того, і від другого фенотипу, тільки в залежності, чи це ожиріла жирова тканина, чи це худорлява жирова тканина, десь більше буде властивостей від прозапальних М один, якщо ожиріла тканина, чи протизапальних М два, якщо це худорлява жирова тканина. Оце основне те, що треба сказати. От, а, є е, такі популяції, які вони е, зовсім мало досліджені. Е, ще треба сказати, що е, оці макрофаги, вони є тканинно-резидентними клітинами, тобто це не десь там вони прийшли звідкись. Е, є макрофаги, досить велика кількість, які вони взагалі завжди були у жировій тканині, і е, в тому числі вони навіть можуть утворюватись із преадипоцитів. Е, це теж я вам скажу, ще є одною такою рисою, що нам говорить про жирову тканину саме як про імунний орган, тому що там є е, стовбурові клітини, е, там є преадипоцити, і там от є преадипоцити, які мають маркери макрофагів, і з них утворюються оці макрофаги. Але якщо ми говоримо про М два макрофаги, це більше своєрідні, які тут завжди жили. М один – це більш такі, що понаїхали, це е, більше е, саме цей фенотип мають моноцити, яким е, моноцитарний хемоатрактантний протеїн, оцей М Сі Пі один, адипоцит дав, викликав їх, вони приїхали, і моноцити перетворилися на оці прозапальні макрофаги. А хто у нас тут ще є? Ну от із тих, що не, не дуже так досліджені, наприклад, є нервово асоційовані макрофаги. Ну вони нас зараз не дуже цікавлять, їх і як не дуже багато у білій жировій тканині. Це більше для коричневої, для бежевої. Вони, от що ми знаємо, що вони роблять, вони беруть участь у нескорочувальному термогенезі. Но це не про білу жирову тканину, це не про імунну систему дуже, то ми про них не говоримо. От хто є ще цікавий, це ЛЕМС, ліпід-асоційовані макрофаги. І от е, дивіться, знову ж таки, е, вінцеві структури, отут в основному знаходяться ці ЛЕМС. І це е, вони тут знаходяться завдяки ТРЕМ два, це е, тригерний рецептор мієлоїдних клітин другого типу. От подивіться, В Т е, Wild Type, тобто це звичайна миша, нічого з нею не зробили. ТРЕМ два ка о knockout, нокаут, це нокаут гена ТРЕМ два. І дивіться, звичайна миша з е, ожирінням, її е, годували високожировою дієтою. Бачите, отут багато вінцевих структур, тобто класичне ожиріння, класичне запалення. Подивіться тут, немає ТРЕМ два, немає вінцевих структур, майже звичайна жирова тканина. Тобто макрофаги, вони, скажімо так, дійсно варті нашої з вами уваги. Вони вивільнюють велику кількість прозапальних медіаторів саме при ожирінні, і цим самим вони стимулюють і Т-хелпери, і цитотоксичні клітини, і дендритні клітини, і ті ж самі адипоцити. Тобто вони є першочерговими такими клітинами, які призводять до розвитку метазапалення. Трохи, щоб ви перепочили, подивимось на таку просту картинку. Склад жирової тканини. Мабуть, це треба було сказати на початку, але я скажу зараз. Значить, глобально жирова тканина, вона має дві складові. Перше – це зрілі адипоцити. Можна сказати, що це паренхіма жирової тканини. І друга – це стромально-судинна фракція. А сюди входять і стовбурові клітини, і преадипоцити, і фібробласти, і мезенхімальні якісь клітини, ендотеліоцити, перицити, хто сюди тільки не входить. Всі імунні клітини, оце всі вони стромальна судинна фракція. От. І е, ще я хотіла сказати, що в деяких випадках навіть із стовбурових клітин, в принципі, остеобласти, хондробласти, тобто навіть там якісь міоцити могли утворюватись. Тобто, в принципі, дуже багато клітин ми можемо тут знайти. Просто на картинці основні, які завжди знаходяться, то вони тут представлені.